Ми трошки пройшлись і вирішили, що нам буде. Будемо завтра збирати більше, бо вже повне відро. Повний майже потолок, як ми привикли говорити.
Подолок.
І зараз Марчик ще принесе пару штучок. Та і Марчика чотири віддай. А ну покажи, покажи.
Сюди.
Клас. Кидай мамі.
Нова торбинка.
П'ять штук. Супер. Все, йдемо додому, будемо збирати завтра. На другу локацію з Марчиком. Син нас догнав. Знайшли ми ожинку. На вигляд дуже апетитна. Чорна. Зараз подивимося, як буде на смак. Чи воно вартує уваги, чи зараз очі будуть вилазити. Угу. Солодка. Ну, це можна з тим миритися. Йдемо зараз ще тут подивимося. Тут на полях має бути в дубах, в траві, переважно тут ростуть грибочки. Зараз подивимося, якщо щось знайдемо, обов'язково покажу. Є два перші грибочки, знайшли ми, але знайшли його в дуже цікавому місці. Ми знайшли його в мусорі. Оце люди все полишали після себе. А тут ростуть гриби. Один, другий бідолаха зогнив, це не гриб, це не показник. Ось другий красень. Теж трошки червивий, но є. В мусорі. Як до людей не доходить. Якщо ти вже все сюди виніс, то ти можеш і назад забрати, я так думаю. О, ще один один. О, цей тверденький, гарненький. Невже так важко назад це все забрати? Є гарно. Чотири штучки поки що виджу. А, п'ятий намалювався. В таких травах. Оце є один.
Я ще один знайшов.
Де?
Ой.
Ух ти, молодець. Це є два. Отакі трав'яні, класні.
Я
Дуже важко їх шукати в цих травах. Марчик, тут не один сонце.
я я я сказав.
Тут три. О.
О, і ще один.
О, ану, зривай його. Обережно. Так, тут варто подивитись. Отут я ще бачу.
Ага, я теж видно.
О, тут ще два.
Ще два.
Так. Раз. Два. Так, одному голову відорвав. Не хотячи. Отако. І бачу, отут два є. А їх не два, а три. Чотири. Один. Два.
Три, чотири. І два білі козарики. Ну, оце урожай за, за один раз. Зараз покажу, скільки є. О, бачу, вон де в траві ще один є. Марченятко, а ну забери це все на кубку. До, туди до себе. Оці всі, що я тут назбирав. Добре, а ті, що я тут назбирав, візьми до себе. Як той казав в прямому ефірі. О, оцей взагалі красень. Ох, який чудовий, просто чудовий. Тут вартує походити. Пошукати ще. Якщо щось знайду, зараз включусь. І все, стежечку назад вертаюся. Обернувся, ще є три. Один, два, три. Взагалі шикарні вони тут. Просто клас. Ну, тут ще, ще треба подивитися.
Ну?
І що, я зайшов? Знайшов, коротше. Такі от три пацани. Чотири. Бонні тікає. Просто в шоці. Я це зараз як зірву, покажу, що це таке. Зривай ще цей.
Саня.
Можна ти, давай. О, обережно. Нижче його. О, а ну покажи. Клас.
А от як отак.
Синулька. Синок, дивись. Подиви, що зірве оцей. Диви, який цей гарний.
Оце бомба.
А ну, мам, твій покажи, великий. Оце шикарно. І оде ще є один.
Я, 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 я. Я, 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 я.
Давай, ти, ти, ти. Давай, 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 ти, ти, ти. Давай. Бачиш де?
Оде ще один.
Де? І ми пройшли і не бачили.
Мало, так.
Обережно, Марчик, чекай, якщо ти не можеш, я витягну. Ні, витягну. А мама вже на колінах наша. <laughs> Марчик, Марчик скидає на кубку.
Ладно, я буду Ні.
Дивись, який шикарний, просто шикарний. Клас. Відійшов від них один метр далі. І така ковбаса. А, така о, отака. І там є ще.
Ось такий красавчик.
І вон де красавчик. Зірвав його? О, оцей тримай.
Ага.
І шапочку тримай. І от Василівна теж знайшла ще.
А я хочу вирвати.
Ще два.
Подарок.
А, це козарик, так? То грибочок, то козарик.
Можна я?
Це просто, можна сказати, ми збираємо в прямому ефірі. Просто йдеш і дивишся. От ще один є.
І ще один великий.
І ще один Марчик знайшов.
Чуть-чуть велике, правда.
Обере... Обережно, сонце, ти його половину відорвав.
Ну, довольний.
Як? Довольний? Чуть-чуть нижче. І ще два. Це просто щось з чимось. Це не можна словами передати. Он де один, он де другий.
А може тепер?
О, де во, чотири. О, де во, Марчик, ще один. Забирай його.
Ага, забираю. Оце день сьогодні такі сюди.
Суперовий день. Оде, оде, онде, ще три в купці.
Та йой, скільки тут багато.
Дуже класно. Обережно, обережно, не відломи йому голову, добре?
Ага.
Оці вже на полі, тут де більше, бачиш, то вони вже жовті знизу. А ті, де більш в траві, вони більш такі класні, суперові. Зараз ми обійдемо. О, там Марчик то зараз забере. О, цей взагалі чорний вже зробився. Від сонечка. Цей чорний. А тут ми зараз ще подивимося. О, о, ще один. Просто класний. Марчик мене не дочекався, вже завантажив. У нас вже пів відра є цих красенів. Це ми тут, коло відерка. Зараз ми йдемо в ту локацію, де ми тепер нагребли гонорово. Зараз я покажу все. Це друга локація. І зараз наша мама... Марчика акуратно, бо голова відлетить. Зараз наша мама ще там, як то кажуть, в подолку несе ще. Ой, корінець. Я думав, що то не вартувало йти сюди, але виглядає, що, що ми нагребли не бідов. Отак вийшло. Що це у нас є десять з половиною кілограм. Відро має. Отакі красені у нас є. І зараз ще, ще матуся несе. Отак у нас майже повне відро. Повне відро чуть не впало.
На.
І мама наша ще в подолку принесла.
Давай.
Такий результат. десять хвилин роботи. Ну, правда, ми не порахували скільки штук, ні? Ну так штук п'ятдесят, напевно, є. Може, може нема. Ну нічого, дома порахуємо. <laughs> Але це ще не все, ми йдемо нижче. Є ще трошки.
Ух ти. Козаряк?
Це не козирьок, це грибок.
Ой, там все ще?
Є ще щось?
Ні.
Один тільки, так? Це один тут. Один я замітив ось тут. Ось тут він взагалі. Шикарний. А, два їх є, Марчик, дивись. Раз, два.
Раз, два, два, три, а тут, тут так уютненько.
Обережно. Раз. Уютненько.
Бо сусід мені як диван підключився.
Ну просто шикарно. Ходиш і, і грибеш. П'ять хвилин ми походили зад-перед.
Чи ми що такого козирка?
Це не козирьок, а грибочок, ще раз кажу, сонце забув.
Грибок.
Раз.
Куди пішов? Он де ще один. Ближче. О. І. От ще один.
Закупав?
От тут на одному місці, все на одному місці. Знайшли один такий класний, ну, покажи його. Він аж червоний зверху, такий як жолудь. Покажи. О, клас. Ну що, народ, хто любить грибочки позбирати? Е, ну, поки що щось є. Знайшли ми двох грибочків. Гарних. Великий, маленький, пару лисичок. Тепер є білі козарики. Один. Зривай, Марчик.
Да.
Бачиш, де? Ходи до мене ближче. От є другий. Вон там вище є третій і четвертий. Це є один. О, два. Дивись, о, два. Зривай. Цей дивись, ну.
Другий. Вообще популярний.
Так. Але гарний, правда?
Ну.
Молодець.
Ми там внизу ще виділи один великий пропав. Що там і ще і тут є маленький.
Ходи. Ходи, ще оті два заберемо.
Та тут маленький.
Є ще оцей і оцей.
Татко, ходи сюди.
О, Марчик ще щось знайшов. Давай. Давай того.
Лише оце заберу.
Ммм, нічого собі, я його не бачив.
Хм.
Молодець. Кидай.
Ні. Ще оде, але він правда якийсь погризаний.
Ну, хтось його погриз. Ну, той великий оберни. Оберни його. Ну, він, напевно, що буде поганий. Зараз ми подивимося.
Да.
Є у нас ще один такий красень.
Зірвати.
Пробуй. Бережно.
Ух ти, який.
Корінь має гарний. Тако, тако пальчики, пальчики під нього потрібно пхати.
Ну, але такий міцний.
Під корінець.
Але, але такий міцний.
Бачиш? О.
Я його навіть не вирвати не можу.
О. Класний.
Не знаю, може
Чим пахне?
пахне якось нічим.
Макароном.
<laughs> Не та пожартувала.
<laughs> А, чим раз у нас вже більше.
Добре, я пішов наперед.
Добре, я тебе доганяю. Давай.
Добре.
Така красота у нас тут.
Ти йдеш вниз, я уверх. Бачиш, не знайшов.
Марчик вверху нічого не знайшов, я чуть-чуть зійшов нижче. Знайшов два штучки, виглядає. Синок, ну, давай. Вперед. Бачиш? Цього я сам заберу з землі, бери отой більший.
Ага.
Дивися, отут горбик, може тут теж щось є. Та, дивись, бачиш?
Ага.
Бачив?
Я веду.
Бережно, не ті... Ох. Так тягнеш його. Тримай.
Ой, що отут?
Так, сонце, тримай. Дивися, це в тебе є скільки штук? Два, та? Дивися, третій. Не клади їх в сумку. Третій. Тримай.
Отак.
Та, складай там. Дивися, я ще замітив оде два.
Вони виглядають так, якби були осінні. Тут навіть не два, тут три. Два таких. І один отакий. І вже підгризаний. Хтось його гриз. Песики нам допомагають. Мішають, а не допомагають. Такі довольні морди. Йдемо ми до гори далі дивитися. Ну, юшечка вже буде. Ось так вийшло на одному місці. Шість штучок, а тут, оказується, сьомий маленький був. Така красота. Йдемо далі. Пройшли ми чотири метри далі. Ще один сюрпризик. Молоденький. Такий якраз, який нам потрібний. Опа. Ага, їх тут два. О, самий смак. Отака смакота буде. Ух ти, та? А ну, йдемо подивимося. Як то кажуть, в прямому ефірі. Це вже Марчик знайшов. Якщо Марчик знайшов, це вже прогрес. Це або дуже багато грибів, або він вже навчився шукати. Ммм, молодець. Давай, забирай.
Такий красивий.
Красивий, забирай.
Добре.
Знайшли ми ще одну таку лисичку. Красиву, велику. Отаку. Давай, Марченко, забирай її.
Ух.
Класно?
Угу.
Давай, не бійся.
Зараз це зірву.
Ну, дивися, оженичи легенько, аби ти не забив собі колючок.
Не можу.
Давай. Забирай.
Тут треба хіба що кульком. Бо тут такі куляки.
Нічого, колюки забираєш на бік. Отак.
Ух.
Але ти обережно то зриваєш. Йой. Що, з міста?
Угу.
Угу, давай, забирай.
З міста, з міста.
<laughs> З міста. З села ти. Давай. Забирай.
Смисл. Ой, я, я з Франківську приїхав.
З Франківську. Давай, ти там був два рази. <laughs>
Правда.
Супер. Потрошки-потрошки кульочок набивається. Йдемо далі. Йдемо ми з цим туристом по стежці. Йдемо до гори. Тут нас чекають такі красені. Забирай.
Угу.
Давай.
Такий красунчик.
Красунчик. Червоний. Покажи. Молодець.
Крутий.
Молоденький, правда?
Угу.
Як тобі? Подобається?
Ага, треба його почистити.
Нічого, зараз ножиком. А може вдома почистити. Вже будемо бачити зараз. Бачиш? Зліва.
Де?
Вон дивись.
А, вже уже видно.
Давай, обережно.
А давайте рожевий.
Прикольний, да?
Угу.
О, а ну. Покажи.
Перший раз видно такі.
Класно, клади. Вон там ще дуже маленький є, але ми його не візьмемо.
Чому?
Ну, він дуже маленький, замалий.
Ух ти.
І так ми йдемо просто по дорозі, йдемо на своє місце подивитись гарне. І по дорозі збираємо козарики.
Будемо йти.
Поки що все дуже класно. Ну йди ближче. Давай, давай.
А я вже.
Вже бачиш? Видів? От тако ми йдемо стежка. І отак він росте красення такий. Молоденький. Ходи.
О, так, іди! Ух ти! Перший раз ви...
Молодець. Дивись, вон де ще один.
А я її видно.
Бачиш?
Який красавчик.
Красавчик, молодець.
Зелений.
Ну, на цьому місці постійно є, бачиш?
Ну, тут постійний.
Супер. Показуй. Ну, один, а другий.
На другий зараз верну.
Обережно. О, голову йому не відламай.
Угу.
Клас. Закидай. Молодець. Ну що, ми зараз перевіряємо ще наше це містечко. Їдемо, подивимося в траву. Багато хто говорить, що є в траві, в дубах. Де дуби ростуть, там є гриби. Ну, їдемо, подивимося. Ну, нам вже цього хватає. Ну, подивитись можна. Їдемо далі.
А де такі?
Перевіряємо ми останню точку. Йдемо далі. Трошки ще показуй.
О, так, знайшов. О, десь такий глибок.
Але. Ух ти. Це вже грибок. Біленький.
І ще один, ти не,
І ще один ти знайшов. Нічого собі. Ой, як він глибоко заліз.
ти не замітив.
О! Ух ти що.
Я ще такий знайшов.
Оцей класний. І Марчик знайшов.
Такий маленький.
Вообще супер. Ну, це місце нас порадувало. Класно.
Ну.
Поки я Марчика доганяв, він знайшов тут у нас три козарики. Один старий, ну, бери його. Подивимося, в якому він стані.
Ну, а, ну шапка.
Старенький. Добре, клади його на бік. Ми його не візьмемо.
І два отих.
О, два оці вони нам підійдуть. Забирай. Дуже класно.
Ой. О, ні, ще з ним третій.
Ну, третій ще є. Клас. А ти молодець.
Це типа мама, а це тато, е, е, це е, тато, це мама, а це братик похоже.
<laughs> Братик. <laughs> Ти молодець, молодець. Синок, а по його розказах, виходить, дідова баба. <laughs> Погнали.
Oh my God! Ще один знайшов.
Що, Марчик? Ух ти, та це гриб.
Це тобі.
Це білий грибок серед стежки?
Ух ти! Ж перший, перший раз бачу.
Нічого собі. Ух ти, клас, справді білий грибок.
На такі гриби можна навіть один палець.
Але покажи, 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 бо ти кидаєш зразу.
Один пальць можна витягти.
Закидай. Молодець, ну, Марчик, тепер треба дивитись під ноги, виходить. Так?
А що тут ноги?
Ну, бо ти можеш розтолочити.
Ух ти!
Давай.
Ух ти, козарик.
Не відломи йому голову.
Та де які вони?
Покажи. Скільки?
Ой, ні, ні, чотири один.
Чотири? Чи три?
Оцей, оцей мішок, а один цей не видиш, бо він сховався.
Один. А, то скільки разом буде у тебе?
Чотири.
Чотири. Дивись, синуль.
Я веду і п'ятий,
Дивись. Один.
і другий вийшов.
Два. Два. Три.
Три, чотири, п'ять, шість.
Чотири. П'ять. Шість. Давай. Зривай.
Добре.
А давай, і складеш все отако гарненько по прикульочку, добре?
Дай мені
Синулька вже два зірвав. Давай. Клади.
зараз.
Забив кальок.
Угу.
Ну нічого.
Треба.
Давай, забирай ще ці два.
Так значить, треба взяти тако. Е, треба забрати листки. І отак дивитися.
Ну то так, коли ти видиш якийсь горбик, можна листочок посунути. І тоді будеш бачити, чи щось там є, чи ні.
Не горлик, а горбик.
Горбик, горбик. Так. І дивись, Боня легко козарика, бач? На.
Хочу відпочити, скажи.
Клади. О. То що, разом скільки?
Чесно, шість.
<laughs> Чесно, шість. Супер. Ті шість ми зірвали. Йдемо далі. Стежечка гарна.
Ух ти! Два.
Ще плюс два. Оці місця переважно у нас є.
Плюс два, мінус два.
Обережно руков. Ці місця у нас завжди три.
Ой, ні, три. Ой.
Шапку зірвав, нічого страшного.
А ні, це чотири, що ми тут.
Маленький той не лишай, не чіпай. Най, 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 най стоїть. Оці два і той, і той забирай ще один.
Ух ти.
І все.
А може ми маленького?
Ні, маленького ні. О, дивись, якщо.
То
Дивись, ти поки розгрібав, ти ще одного вигріб, бач? Дивись, якщо подивитися, його ще один є.
Ух ти.
Тоже він нам підійде. Отакий завеликий.
Тобі треба взяти.
Закладай.
Тобі треба з Боня зробити велику шапку.
Поки ми тут оці козарики забирали, вон там вище нам зустрівся отакий громадянин нашого лісу. Це у нас є білий гриб. <laughs> Клас.
Суперова річ.
Дерева треба буде.
У нас смажоночка сьогодні буде. Сметанкою. Смачна.
Oh my God, ти що?
Що знайшов?
Ходи сюди.
Що там знайшов?
Тобі подобається.
Що мені сподобається?
Ладно.
Де? Ні, це, це не, не їстивне, Марчик.
А, ну так.
Це ні.
Тоді.
Йдемо далі. О, тут був дикий кабанчик. Розгорнув собі болотце. Посидів. У нас трошки їх розвелося. Зараз ми йдемо до нашого мотоцикла. Їдемо, подивимося в другий бік. Чи є в нас щось ще? Чи нема? Ну, судячи з того, що ми вже знайшли, то козарик дуже молодий, гриб теж дуже молодий. Одного тільки великого гриба ми знайшли. І все. Ну, якщо так буде далі, то це буде гарно. Якщо зараз буде жара, то як сьогодні. Там двадцять сім було, показувало, але насправді було набагато більше. Якщо нічого не засохне, то може будуть гриби. Підемо подивимося ще в друге містечко. Зараз для Марчика буде загадка, чи він знайде козарик, чи ні. Давай, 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 ходи. Поня пройшов попри нього. А ну шукай, шукай. Видиш?
Виджу.
Де? А, молодець. Видиш, під листочком їх дуже є багато. Молоденьких. Все, давай, забирай.
Ауч!
Мурашка? Нічого, скоренько, раз. О, красунчик.
Давай. Так, ну.
Молоденьких дуже багато козариків. Ну, якщо так буде далі, то більшеньких підбираємо. День-два, буде все класно. Все, це у нас вже дорога до нашого мотоцикла.
Ай. Якась мала.
Знайшли ми з Марчиком ще хороші грибочки. Їх є в нас раз, два, три, чотири, п'ять штучок. У нас на них кажуть парасолі. Зараз секунду. Вони дуже добрі, смачні, їстивні. Но у нас майже цілий кульочок цих грибів. Ми не будемо мати просто що з ними зробити. Якщо все буде добре, якщо вийде, то може завтра ми їх заберемо пожаримо.